В Олександрії триває екологічна акція зі збору відпрацьованих батарейок. Олександрійці проявляють активність, адже щомісяця волонтери збирають повні контейнери відпрацьованих елементів живлення. Нагадаємо, що цю всеукраїнську акцію в Олександрії втілили в життя журналісти телеканалу «Контакт ЛТД», газети «Городской кур'єр» та міського порталу «Олександрійські новини». Але без підприємців, які дозволили розмістити контейнери для збору батарейок, ця акція була б не такою успішною. Отож ми щиро вдячні директору мережі магазинів «Славяночка» Сергію Селізньову та підприємцю, який має магазин на центральному ринку, Віктору Давидюку. Він щодня замінює відпрацьовані елементи живлення на нові та збирає їх для правильної утилізації.
Мы меняем батареечки везде, в калькуляторах, в часах, ну, во всем, в сигнализациях автомобильных, во всем, где она стоит. Поэтому, в принципе, довольно-таки часто и в день, ну, не знаю, ну, штук по 50 бывает.
Всі ці відпрацьовані батарейки Віктор складає у спеціальний контейнер. Підприємець говорить, що олександрійці активно несуть відпрацьовані елементи живлення, розуміючи, що так ми рятуємо олександрійську землю від додаткового забруднення.
Батареечки приносят, в основном приносят пенсионеры, врачи очень часто приносят батареечки, дачники, которые даже на дачах выкапывают, там где-то в земле, сразу в пакетики несут сюда. Молодежь не очень активна, но приучаем. Я всех рыночных, которые работают на рынке батареечками, всех уже собираю, у них батарейки несу сюда тоже. Даже если на земле вижу, где валяется, тоже поднимаем.
Коли контейнер із відпрацьованими батарейками заповнений, його забирають волонтери і відправляють поштою на утилізацію у Львів.
Проблема утилизации батареек на Украине в данный момент стоит очень остро, потому что батареечки содержат в своей природе цинк, свинец, который очень влияет на окружающую среду. Одна батареечка, выброшенная в землю, загрязняет около 400 метров почвы, также около 40 литров воды. Поэтому все видели на батареечках перечеркнутый контейнер, это значит, что ее просто так в мусор выбрасывать нельзя. В нашем магазине специально сделано контейнер для отработанных батареек. Все батареечки, которые приносят на утилизацию, уходят на переработку в город Львов. В принципе, наши александрийцы очень даже активно в этом деле участвуют. За неделю собираем порядка 3 килограмм, даже иногда побольше.
Пункти прийому відпрацьованих батарейок є в наступних місцях Олександрії. Центральний ринок, палатка прийому оголошень в газету «Городской кур'єр». Вона знаходиться на перехресті вулиць 50 років жовтня і Семашка. Також праворуч головного входу в центральний ринок з вулиці Семашка є магазин з продажу годинників, батарейок і сумок. Там теж є контейнер. Збирають батарейки у трьох магазинах «Славяночка» біля зупинки «Райпобуткомбінат», на зупинці «Фуршет» та в магазині «Славяночка», що по вулиці Червоноармійській, на автобусній зупинці магазину «Бумеранг».
Отож долучитися до правильної утилізації відпрацьованих батарейок може кожен. Так ми захистимо свою землю і воду від забруднень і врятуємо життя тварин і рослин.